Як він виправдовує цей серіал?
Эта история, это американский э, очень успешный ситком. Мы же его адаптировали э, для СТС. И в успешном ситкоме американском девочка еврейская из Бруклина, говорящая на еврейском бруклинском английском, очень смешном для образованной манхэттенской э, высоколобой среды, попадает в семью э, манхэттенского инвестиционного банкира.
Мгм.
И в результате она завоевывает и детей, с которыми она занимается, и всех, кто приходит в гости, и в итоге самого хозяина семьи. И вот мы делаем адаптацию.
Я розумію, що Роднянський тримає росіян за повних дегенератів. Я його не засуджую в цьому. Але справа в тому, що, виправдовуючи цей серіал, українці ж теж дивляться це. Ну, ну хтось ж дивиться. Да? І коли ти маєш амбіції на український ринок і тут щось робити, ну, це казати, порівнювати, це не зовсім правильно. Поясню, якщо хтось не зрозумів. Єврейська дівчинка в Америці, на плантаціях працювали не євреї. На плантаціях працювали африканці. А якщо ми будемо відштовхуватися від євреїв, то хто влаштовував їм геноцид, це німці. Тому, якщо Роднянський вже хоче зробити адаптацію про няню, оцю мою прекрасну няню, то треба було брати не росіянку, ну, типа, якщо ти вже порівнюєш американку і єврейку, якщо ти вже хочеш точно зробити по цій франшизі, то давай фільм про те, як єврейка, ну, якщо ти так, ублажає Гітлера. Що? Такий серіал. Про те, як він ублажає Гітлера, Геббельса и всю ихнюю, всех ихних, <laughs> блядь, завоё, як ты кажешь, завоевывает их сердца и оказывается умнее и всех побеждает. Давай, давай такой сериал, блядь. Чё, ты еврей, правильно? Ну давай, давай головна героїня буде не українка, давай головна героїня буде єврейка. І ти знімеш про те, як єврейка ублажає фашистів, нацистів, да, і там от прямо можна з історичними пам'ятками, вирізками і, і так далі. От якраз тієї епохи, як тоді було. Зніми цей фільм, блядь, подивимося, як ти, блядь, будеш нормально ходити по цій землі. Але, блядь, ти нормально ходиш. Ладно, відштовхуємося від американців. Ти працюєш на замовника там, де... Ну, окей. Американці. Зніми фільм, Про те, як головна героїня темношкіра прислуга ублажає білого хазяїна, очаровує в себя і так далі. І подивимося, як ти, блядь, будеш гуляти в Америці. <laughs> Як тобі, що тобі чорні скажуть? Да? <laughs> Чи не так? Що тут не зрозуміло? Тому, ну, от, українці і росіяни неправильна аналогія, не підходить. Тому, <clears throat> тому, ну, це треба донести Роднянському, що якщо він має певні амбіції до українського ринку і тут якось рипатись, і тут щось робити, то ну не можна ж такий піздьош нести, тому що ми росіянам якраз пояснюємо, що вони дебіли і неправильні. Тому початок того, що треба там роздуплитися і, і так далі, це, це правильний, це правильний початок. Але казати про те, що пояснювати україно-російські взаємовідносини як американо-єврейські взаємовідносини, таким чином ти заперечуєш Голодомор, розстріляне відродження, Валуївський циркуляр, Ємський указ і багато всього іншого такою аналогією ти заперечуєш. А це, як то кажуть, за заперечення Голокоста якась там є відповідальність. Можна по їбалу схопити для початку. А так, за заперечення, ну це якби аналогія заперечення Голодомору. Ну це не пряма, але це така поруч-поруч.
Потому что, ну, например, из евреев никто не обиделся на то, что а, вот эта вот лохушка, как вы говорите, была еврейская девочка.
Так. Із євреїв ніхто не образився, тому що американці не влаштовували євреям Голокост. Але якщо от эта єврейська лохушка сорокові роки нацистська Німеччина, то я думаю, євреї навіть не образились би. Вони б <laughs> не ображались би точно. <laughs> Провели б роз'яснювальну роботу. По-моєму.